Жорстоке покарання.
За брехню. Багато-багато десятиріч тому на останньому поверсі цього будинку мешкала жінка. Вона не вірила в містику, але дуже добре тямила в людській психології. Проводила вона спіритичні сеанси для людей у себе вдома. Вона збирала інформацію про людину, спілкувалася з нею, аби зрозуміти, що було б важливо почути.
Проводила сеанси раз на тиждень, мала атмосферну та гарно облаштовану квартиру з усією атрибутикою для більшої впевненості. Разом вони з клієнтами викликали духа потрібної людини, але так думали лише клієнти. Комусь воно казало, що він невинний у смерті, а комусь, що покійна бабця все ще тримає образу.
Одного вечора після чергового так званого спіритичного сеансу вона наспівуючи перераховувала свої грошенята, повторюючи час від часу, як вона вміло керує людьми. Склавши гроші в тумбу, вона впала на ліжко засинати. За мить пролунав сильний грім. Вікна розпахнулись, скинувши з підвіконня все ритуальне приладдя.
Від сильного вітру її голову заплутала штора. Їй здавалось, що вона задихається. Гілка розбила скло та вдарила її в обличчя. Прийшла до тями вона вже в лікарні, німа. Жінка втратила дар мови. Буквально та назавжди. Щось покарало її та змусило повірити у те, що раніше не вкладалось в голові.